Вітаю, друзі, на математичному каналі. Ось таке цікаве рівняння запропонували розв'язати підписники. 16 помножити корінь кубічний із х мінус 1 дорівнює х куб плюс 8. Ви можете відео зупинити і спочатку попробувати це рівняння розв'язати самостійно. Отож, як же ж нам розв'язати таке рівняння? Звичайно, ми можемо ліву і праву частину підносити до куба, щоб позбутися кореня кубічного. Але ми одержимо дуже складне рівняння, яке, напевно, ще складніше розв'язати. Тому, якщо нам щось не подобається в рівнянні, зробимо заміну. Яку саме? Корінь кубічний із х мінус 1 замінимо через t. Або, якщо піднесемо обидві частини цієї рівності до куба, то одержимо, що х мінус 1 дорівнює t у кубі. А далі для зручності нам буде краще записати так: х дорівнює t куб плюс 1. Що ж ми одержимо? Тепер ми одержимо систему з двох рівнянь, тобто 16t дорівнюватиме х куб плюс 8. Ну і другим рівнянням ми запишемо нашу заміну, тобто х дорівнює t куб плюс 1. І покажемо, що це є система рівнянь, яка, звичайно, має розв'язок, бо ми маємо два рівняння і дві невідомі. Домножимо друге рівняння на мінус 8. І зразу додамо це рівняння до першого. Що ж ми одержимо? 16t, далі будемо мати мінус 8х дорівнює. Тут лишиться х куб, далі буде мінус 8t куб, а 8 і мінус 8 буде 0, і ми його писати не будемо. А другим рівнянням запишемо наше перше рівняння, тобто х куб плюс 8 дорівнює 16t. І покажемо, що це є система. Тепер давайте розглянемо ось це перше рівняння і спробуємо зробити деякі перетворення. Запишемо його таким чином: х куб мінус 8t куб, а далі ось ці члени рівняння перенесемо вправо вже із знаком мінус. Тобто будемо мати плюс 8х, але мінус 16t. І це все дорівнює 0. Тепер маємо різницю кубів, ми її можемо розписати, тобто х мінус 2t і що множиться на х квадрат плюс 2xt і плюс 4t квадрат. Далі бачимо, що можна 8 винести за дужки, ось наступних два доданки, так? І в дужках ми також одержимо х мінус 2t, і це все дорівнює 0. Тепер х мінус 2t можна винести за дужки. Х мінус 2t, цілий вираз виносимо за дужки, а в дужках других залишиться х квадрат плюс 2xt плюс 4t квадрат і плюс 8, плюс 8. І все це дорівнює 0. Таким чином, ми вже одержали добуток. І коли добуток дорівнює 0, коли один множник дорівнює 0, х мінус 2t дорівнює 0, або другий множник х квадрат плюс 2xt плюс 4t квадрат плюс 8 дорівнює 0. Зрозуміло, що звідси ми можемо записати, що х дорівнює 2t. А тепер давайте проаналізуємо ось цей другий множник. Якщо ми сюди додамо t квадрат і віднімемо t квадрат, одержимо слідуюче. Ми одержимо, що х квадрат плюс 2xt плюс t квадрат, ви вже, напевно, помітили, що це є формула. Далі буде плюс 3t квадрат, адже 4t квадрат мінус t квадрат буде 3t квадрат плюс 8 дорівнює 0. Або ми можемо це переписати х плюс t до квадрату плюс 3t квадрат плюс 8 дорівнює 0. Ну і якщо ми уважно проаналізуємо кожен із цих доданків, то розуміємо, що цей вираз більше рівне 0. Далі 3t квадрат також більше рівне 0. Ну і зрозуміло, що 8 більше 0. Загалом такий вираз не може дорівнювати 0, тобто ми його розглядати не будемо. А залишилося нам розглянути вираз х дорівнює 2t. Ну і ми візьмемо ще до уваги вираз х куб плюс 8 дорівнює 16t. Х куб плюс 8 дорівнює 16t. Ну і давайте, що ж ми будемо робити далі. І так, ми маємо х дорівнює 2t і маємо х плюс 8 дорівнює 16t. Домножимо нашу другу рівність на 8, ви, напевно, зрозуміли чому, і одержимо такий вираз 8х дорівнює 16t. І тепер зрозуміло, що замість 16t ми можемо записати 8х. Таким чином ми одержимо х куб плюс 8 дорівнює 8х. Вже маємо рівняння, яке давайте розв'яжемо. Х куб плюс 8 і мінус 8х дорівнює 0. А тепер давайте ми що зробимо? Ми віднімемо 8 і додамо 8. Тобто я отак запишу, що ми зробимо. І ми це запишемо. Х куб мінус 8 будемо мати, далі мінус 8х і плюс 16. І все це дорівнює 0. І знову ми собі згрупуємо. Ось, бачимо, маємо знову ж таки різницю кубів, тобто ми можемо це розкласти таким чином. Х мінус 2, що множиться, далі х квадрат плюс 2х і плюс 2 до квадрату буде 4. Ну і мінус, тут ми 8 можемо винести за дужки, і тоді в дужках залишиться х мінус 2 дорівнює 0. І зрозуміло, що х мінус 2 ми винесемо знову за дужки. І в дужках в нас буде х квадрат плюс 2х плюс 4 мінус 8, і все це дорівнює 0. Отож, ми одержали знову добуток, і коли добуток дорівнює 0, коли один або другий множник дорівнює 0. І так, х мінус 2 дорівнює 0, отже, х дорівнює 2, вже маємо перший корінь. Ну і квадратне рівняння х квадрат плюс 2х мінус 4 дорівнює 0. Ну, цілих коренів це рівняння немає, тому ми знайдемо дискримінант. Дискримінант дорівнює, відома формула b квадрат мінус 4ac, це дорівнює 4 Плюс буде 16, адже 4 помножити на мінус 4 і на 1 буде плюс 16, і дорівнює 20. Як бачимо, корінь не добувається. Тоді х перше, друге знайдемо за формулою мінус b плюс мінус корінь із дискримінанта, що ділиться на 2а. Або в нашому випадку це буде мінус 2 плюс-мінус корінь квадратний із 20, що ділиться на 2. Дорівнює. Корінь із 20 ми можемо розписати як 4, що множиться на 5, і добути корінь з 4, і тоді скоротити на двійку. Таким чином ми одержимо мінус 1 плюс мінус корінь з 5. Ну і оскільки ніяких умов ми не задавали, отож ми отримали три корені такого рівняння і можемо записати відповідь: мінус 1 мінус корінь з 5, мінус 1 плюс корінь з 5 та 2. Друзі, якщо вам сподобалося розв'язання, напишіть про це у коментарях, не забудьте поставити вподобайку. Я бажаю всім успіхів у вивченні математики і тримаймося!